Вітаю! Сьогодні ви почуєте історію незламної духом людини. Наш сьогоднішній герой Дмитро Полов'ян, військовий залізничник із позивним «Ромео». Сам Дмитро вважає себе дуже романтичним, хоча направду це людина сталевого характеру, залізної волі та неймовірного почуття гумору. Як розпочався ваш залізничний шлях?
О, то, можна сказати, почалося навіть з дитинства. Так як майже вся сім'я залізничники, бабця, мама, брат. З дитинства брат мене тягнув на дитячу залізницю в Рівному. Я починав з неї. Мені було просто цікавий гурток, мені подобалось, круто, багато нових знайомств, багато людей. І мене це приваблювало. Але я з дитинства також мріяв бути військовим. Це те, що мене більш манило. І коли закінчував школу, переді мною поставав вибір або залізниця, так як хочуть батьки, або в армію, так як хотів би я. Ну, я хотів поступити в Харківське льотне училище, хотів бути пілотом, але я травмував ногу, я знав, що в мене шансів там не буде вже. І того прийшлося йти на залізничника. Ну, спочатку, як сказати, мій брат, він любив бути машиністом, йому подобалось їздити на поїздах. Мені це особо якось не подобалось. Мені більше подобалось щось крутити, щось робити, щось, якісь механізми. І я пішов на слюсара з ремонту рухомого складу. Але він постійно мені казав, що давай там трохи поробиш і підеш на машиніста. Я кажу, ні, дякую. Плюс до того, що колектив зіграв велику роль, як я потрапив в локомотивне депо Здолбунів, я працював акумуляторником, там просто чудовий колектив, дружня атмосфера, всі, ну, одне одного підтримували, допомагали, і це просто було неймовірно. Згодом я отримав підвищення, став бригадиром акумуляторного відділення і так працював до повномасштабної війни.
Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили до війська?
Це... Мене двадцять четвертого о четвертій годині ранку збудили знайомі, там, друзі почали дзвонити, всі, хто, ну, я все ще продовжував розвиватися у військовій тематиці, паралельно це було як хобі. І всі люди, з якими я там перетикався десь на стрільбищах, ще десь там, всі почали мені телефонувати, казати, почалась війна. Я ще за тиждень до цього в одній із шкіл проводив вишкіл для дітей про те, як діяти в такій ситуації, якщо почнеться повномасштабна війна, як евакуйовуватися, як зібрати тривожний чемодан, про медицину і так далі. Так. І з деякими там, з друзями з пласту теж проводив екскурс для дітей. І ми якраз, власне, за день роз'їхались до цього. І потім вони мені в четвертій годині ранку дзвонять, почалась війна.
Там, ми привеземо тобі твоє спорядження, яке ти нам там лишав, щоб для, ну, для дітей, для ознайомлення. І якщо хочеш, то ми, ти можеш разом з нами стартувати, ми їдемо у Львів, там будемо збиратися, щось думати і далі будемо вирушати на фронт. Я кажу, що ну, я поки залишуся тут, мені потрібно зібрати сім'ю, підготувати їх, і тоді, якщо, то я приєднаюсь до вас. Але ну, в мене не вдалося якось з'єднатися, згрупуватися з ними, то я вирішив піти просто до воєнкомату. Довго ходив до воєнкомату, не хотіли брати. Через те, що ну, та, у нас і так велика черга, типу, ти ще молодий, сиди вдома, не, не суйся. І
Не, не було питання залишитися.
в мене не було і, ну, і близько такої думки, оскільки, так як я казав, багато моїх друзів вже двадцять четвертого вже вели бій. І, типу, <laughs> я буду сидіти тут, а вони там, ну, для мене це був не варіант. Як я буду потім дивитися їм в очі, чи як я буду з їхніми родичами розмовляти.
Розкажіть про свою військову службу.
Військова служба. Спочатку учебка на полігоні. Там познайомився з багатьма побратимами, друзями, які стали навіть більше, ніж друзі, а іменно брати. Згодом нас оприділили до десантно-штурмової бригади сорок шостої. Там під час відбору там на посади до мене прийшли, там ознайомились з моєю військовою, ну, з моєю справою особистою. Там були люди, які знали мене по тим вишколам всяким цим, і мені сказали, що ми б хотіли, щоб ти був в розвідці. Нам потрібні такі люди, як ти, нам потрібно, щоб ти був в розвідці. Там, якщо ти будеш, ну, ти, ми тобі даємо час подумати, якщо що, то ми тебе переведемо в інший, куди ти захочеш, бо нам потрібні такі люди, як ти. Я навіть не думав, я просто сказав, для мене це буде великою честю, бо я мріяв бути десь в спецвійськах, так само, як і, не знаю, переважна більшість хлопчиків в дитинстві, там, що я був спецназовець, там, Рембо і так далі. І я пішов туди і захватив з собою свого побратима, там, Генральд позивний. Казав, типу, йдемо зі мною, бо його теж там оприділяли, але йому ніяких пропозицій ще не поступало. Я кажу, йдемо зі мною. Він, давай. Бо він завжди був за любий двіж. І є за любий двіж. То ми пішли разом. І так почалася кар'єра розвідника.
Ви розвідник з позивним Ромео. Чому так?
Я часто, як мене хтось запитував за Ромео, я видумав якусь там круту історію, пафосну. Але насправді це просто банально. Коли, так як я ще займався там, цим всім, був інструктором з тактики ведення бою, вогневої підготовки в цивільному житті, я, ну, під так, таке хобі в мене було.
Був в мене випадок, коли там приїхали люди, які мали досвід бойовий, і там нас їх построїли, і такі, там, у когось є позивні? Немає, то треба вам придумати позивні. Типу, по військовій традиції там, ти не вибираєш його собі сам, тобі його хтось придумає, і він з тобою залишається. По твоїй хар-, по твоїм манерам, по тому, як ти себе ведеш, тобі попадає типу, позивний. Але в нас не було на той часу, і нас вирішили просто по фонетичному алфавіту, там, А – це Альфа, Б – це Браво, типу, і до мене попало на букву Р – Ромео. І все. Я, скажімо так, на мою думку, я відповідаю цьому позивному, бо я такий сентиментальний трохи. Люблю все романтизувати. І...
Він вам пасує. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, про поранення та полон.
Це було на Херсонському напрямку. Це для когось це складно, але про це говорити. Але я з цим змирився. Для мене це просто якби це частина історії. З пісні слів не викинеш, як кажуть. І так само. Я можу про це говорити вільно. Це у нас була місія провести розвідку місцевості. На той час ті місця, де ми були, вони були під окупацією. Ми зайшли на територію ворога, проводили розвідку, і коли ми робили перехід наступний до наступного місця, де ми повинні були зробити спостережний пункт, ми попали в засідку. Прийняли бій, і в ході бою мене було важко поранено, четверо моїх побратимів загинули. Ще один зі мною потрапив в полон. Він досі знаходиться в полоні.
Дім, що було для вас найважчим у полоні?
Для когось це прозвучить шокуюче, найважче було змиритися з тим, що ти все ще живий. Бо <laughs> коли, коли ми там з побратимами спілкувалися, зі мною в мене був побратим <laughs> Скіф, ми з ним часто, як заступали наряд, ми з ним обговорювали. Це досить відома людина, Олексій Хільський, він актором був. Це <laughs> для мене він був рідним братом. Це просто, це велика людина. І ми часто з ним обговорювали, наприклад, ну, різні ситуації, різні варіанти і хто чого боїться. Я постійно розказував Скіфу, що я боюся опинитися в такому, в такій ситуації, як зараз, і боюся потрапити в полон. І так сталося, що <laughs> це все зі мною трапилося. І після цього я майже вже нічого не боюся.
Що допомагало вам триматися?
Ну, спочатку перший тиждень був дуже важкий. Багато думок, травми давалися в знаки, і ну, важко було зібратися з мислями. Я не думав, що я зможу взагалі якось втримати свій психологічний стан на нормальному рівні і що я буду адекватною людиною. Але потім просто ти змирюєшся зі своєю долею, і мені допомагала клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами. І це те, що додавало мені сил. Також <laughs> думки про те, що вернуся з полону, реабілітуюся, вернуся в стрій і разом зі своїми побратимами буду продовжувати виконання бойових завдань. І бажання повернутися додому, бо все ж таки я пообіцяв своїй дівчині, що я повернуся. Ну, мене просто стабілізували, щоб я не помер і щоб мене можна було допитати. Ну, приблизно такий рівень медичної допомоги я отримав. Там, в них все ще вдавалося знаки, що в них багато медсестер, санітарок, вони некомпетентні в своїй роботі. Просто там, вони не знають, що там, пев, ну, певні травми, вони не знають, що з ними робити. У мене був гемоторакс, пневмоторакс, це коли задіта, задіти легені. І спочатку гемоторакс в мене набиралась просто кров і не давала мені нормально дихати. Друге, це вже там, як мене стабілізували, мені поставили дренаж, щоб виводити цю кров. І коли його вийняли, в мене стався пневмоторакс. І санітарка не знала, як діяти в цих випадках, вона просто приклала марлю. А потрібно щільно закрити, щоб зберегти герметичність. І ну, мені вони просто приклали марлю, я ну, декілька вдихів роблю нормально, далі починаю задихатися, і в мене просто тут збоку свистить. Лікар приходить такий, що це свистить? Хто свистить? Їхній. Потім побачив такий, що ви наробили, і почали десь просто подлатали.
Реабілітація почалася вже після полону, правильно?
Так, як повернувся додому, тоді почалась реабілітація, як фізична, так і психологічна. Бо, ну, це дуже важко було спілкуватися з різними людьми, дуже важко було спілкуватися з цивільними. Ну, я не міг взагалі на той час розмовляти ні з ким, хто не носить військову форму. Тільки людина в військовій формі визвала мене довіру. Тільки в нашому піксі. І все.
Розкажіть, чи працювали ви з психологом?
Після війни в мене були багато певних психологічних травм, скажімо так. Мені важко було, щоб хтось там мене фотографував чи знімав на відео. Я не міг через те, що це викликало певні флешбеки до того, як важко назвати ворога так, бо <laughs> це навіть назвати їх ворогом це недостойно для них. І вони любили просто знімати на відео там свої ці всякі, так. І через це якось відклалося це, що я це не переносив на дух.
Я питався, з псих-, ну, але робота з психологом мені допомогла. Також, коли потрапив на відбір, тут були військові психологи, і з ними було просто приємно працювати, і вони знали свою роботу і допомогли дуже сильно. У мене, як я повернувся в рідне місто, була психологічна проблема з тим, що я не міг показатися на люди. Я, <clears throat> я, як то сказати, стидався свого положення. Я не хотів, щоб люди знали, там, чи бачили мене, і знали, хто я, чи ще там щось. І я довгий час просто, коли виходив на люди, я одягав маску. Щоб, ну, для людей я просто невідома людина на візку і все. Немає в мене ні імені, нічого, я просто, просто людина на візку. І психологи, і побратими з команди Invictus Games мені допомогли в тому, щоб позбутися цього. Один є у нас Олександр Пономарьов, <laughs> і він там теж був в полоні, і він мені допомагав, підбадьорював. Він мені сказав, ти маєш розстріляти цю маску. Виїдь, вивези її на полігон, розстріляй, знищи, взорви її, там, це, і потім доповісиш в следующий раз, як зустрінемось.
Насправді багато військових відмовляються від роботи з психологом, відчувають якусь певну недовіру. Чи допоміг вам психолог?
Так, через те, що ну, я їх можу зрозуміти, бо в мене теж таке було. Важко, наприклад, я був в розвідці, коли там в, ми десь з'являлися на позиціях, до наші там інші хлопці там з Т Р О або з інших підрозділів там питали, ви розвідка? Блін, ви круті чуваки, ви прям офігеть, типу, ви робите таку роботу, це просто неймовірно. І ну, потрібно тримати марку. В голові така мисль, що потрібно тримати марку. Як я звернуся до психолога, скажу, що я такий офігенний воїн, типу, і в мене є якась психологічна проблема? Ні. Да, зізнатися в своїх слабкостях – це дуже важко. Для інших військових, там, поранених залізничників я б хотів би сказати, що не варто цього боятися. Це не є слабкістю. Слабкість – це просто боятися відкритися і проговорити ці питання. Через те, що далі буде тільки гірше. Вони не будуть вирішуватися самі по собі, вони не пройдуть. Не варто боятися звертатися до спеціалістів, психологів.
Знаю, що ви вже повернулися на роботу на залізниці. Як вас прийняв колектив?
Так, це було неочікувано, бо мене, власне, тільки звільнили з військової служби, звільнили мене з частини. І коли я приїхав на роботу, я просто хотів дізнатися, що мені робити далі. І мені сказали, там, є в нас для нас, ну, у нас є для тебе посада, на якій ти можеш працювати, там більш-менш все доступно, зможеш собі нормально приїжджати, працювати, освоюватись і розвиватись.
Я кажу, чудово, круто. Тоді треба, щоб ти там написав заяву. Це все. Я написав заяву, питаю, ну, а коли мені до роботи? Завтра? І я просто... В мене був шок. Я не, не був до цього готовий, але з іншої сторони це чудовий поштовх, якби гарний пінок під зад, щоб зібратися і почати якось більше адаптовуватися в соціальній сфері і з людьми.
В чому полягає ваша нова професія?
Ну, моя посада, я все ще до неї привикаю. Мені трохи... Я забуваю, як вона там повністю правильно називається. Я займаюся зараз тим, що розшифровую швидкостомірні ленти. Ну, учуся розшифровувати <laughs> швидкостомірні ленти. Бо працювати з акумуляторами – це одне, а розшифровувати швидкостомірні ленти – це інше. Люди мене питають, чим я займаюся, які про це нічого не знають, приблизно так і пояснюю. Розшифровую чорні скриньки, тільки то не чорні скриньки, а такі ленти на поїзді. Да. Все ще даються в знаки деякі поранення, які, скажімо так, невидимі. Це мені часто буває важко порахувати навіть до десяти. Бо буває, що я просто не помічаю цифру, я просто її проскакую. І через це трохи є певні хвилювання, що я зроблю щось не так, можливо, на роботі. Я помилюся і так. Приходиться просити, щоб там перепровіряли після мене постійно.
Чи звична для вас нова робота?
Незвично і є все ще певні складності. Це більш просто важко привикнути до соціального життя, важко привикнути до мирного життя, до того, що <clears throat> не в окопі, не потрібно ризикувати своїм життям. І виникає бажання просто повернутися туди через те, що здається, що на фронті було проще. І хотілося бути поряд зі своїми побратимами. Бо я знаю, яку роботу вони виконують, я знаю, як це важко, і непривично просто бути в цивільному житті. Я знаю, якою ціною обходиться цей кожен день. Іменно саме в розумінні тому, що я тут, вони там. Я тут в теплому приміщенні, а вони там в окопі. Я тут їм теплу гарячу їжу, а вони там їдять сухпайок. Ну, не завжди нормально розогрітий, так що. Підтримка побратимів, підтримка інших учасників з ігор нескорених, підтримка побратимів, з якими я служив, підтримка частини. Вона <laughs> мене не забувають, там часто питають, як я, як мої справи. Це дуже сильно мотивує. І клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами.
Вас уже багато разів запитували, та все ж нам теж цікаво, як ви потрапили на ігри нескорених?
Е, та <laughs> на той час це рішення прийняв навіть не я.
Через те, що мене тільки привезли в... Спочатку це був Львівський госпіталь, там я проходив реабілітацію. До мене приїжджав учасник змагань ігор нескорених, який був в Гаазі. Він приїжджав, розказував мені про ігри нескорених, але мені на той час було якось... Ну, моєю основною мотивацією на той час це було пройти максимум реабілітації, стати на ноги і вернутися в стрій. Типу, які змагання? Не на що вони мені, якщо у нас зараз війна. А потім мене перевели в Клеванський госпіталь, де там я познайомився з ще одним учасником з тої самої збірної, і який просто там, він теж розвідник колишній. І ми знайшли спільну мову, і він постійно підбадьорював, казав, ти там плавати вмієш? Кажу, ну в армії ми трохи плавали, трохи нас вчили. Типу, а так, щоб плавати, то ні. Типу, то завтра їдемо в басейн. Я такий, так я там втону, типу, в мене навіть плавок немає, нічого, кажу, завтра їдемо в басейн. І це, він заліз, він теж на візку, він заліз в басейн, він спокійно пливе і каже, типу, залазь. Кажу, так я не можу, я не вмію, я боюся, я втону. Я не тону, і ти не втонеш. Так що давай. І отак почалося, за тиждень він мене більш-менш навчив плавати. Потім як то, мотивував на те, щоб прийняти участь на ігри на відборі і в ігри нескорених. Я кажу, так, я кажу, та я тільки почав плавати. Каже, ти приймеш там участь. І все, він просто, скажімо так, насильно заставив мене заповнити анкету і прийняти там участь. І я про це не жалію, це було чудово. Я вдячний за це. Так. І я пройшов відбір і так потрапив до команди. Згодом тренування, збори і далі Дюссельдорф, змагання.
Спорт вас також зараз мотивує?
Спорт мене мотивує, і це один із інструментів для того, щоб мотивувати інших побратимів, інших поранених військових про те, що поранення – це, це не, не кінець, це не вирок, скажімо так. Є можливість, де розвиватися, є можливість до чого добиватися. І якщо ти не можеш боротися зараз на лінії фронту, ти можеш боротися за Україну на спортивних аренах, представляти її і, ну, оголошувати всьому світу, що у нас є воїни, які не здаються. Воїни, чия, так, є слоган ігор нескорених, воїни, чиє, <clears throat> чия сила духу сильніша за тіло.
Дуже сильні слова. Ви для багатьох приклад для наслідування. А ким надихаєтесь ви?
Е, ну, так як я казав, Андрій Бадарак, який мене <laughs> заставив плавати, скажімо так. І своїми побратимами, які так само вони продовжують боронити Україну і підтримують ще й мене. Так що це просто неймовірно. Часто дзвонять, телефонують, питають, як я, чи мені потрібна якась допомога. Я стараюся допомогти їм, там, можливо, їм щось вислати потрібно.
Діма, якби перед вами зараз сидів залізничник, який тільки починає той шлях, який ви вже пройшли, що б ви йому зараз сказали?
Не здаватись, працювати. Є багато можливостей, є е, Ukrzaliznytsya йде на зустріч для своїх працівників, вона не полишає їх, допомагає і ну, є можливість щось змінити, є можливість зробити е, залізницю більш доступною. Можна в цьому розвиватися, допомагати, консультувати. Е, можна розвиватися в спорті, залучати інших своїх знайомих, побратимів теж до цього, щоб не здаватися і працювати. Ми <laughs> воювали там, і нам потрібно ще працювати тут для того, щоб, для того, щоб все налагодити в нашій країні, щоб показати, що у нас є такі люди і що ну, вони теж повинні мати нормальні умови життя і допомагати розвиватися цьому.
Як має себе поводити суспільство у спілкуванні з ветеранами, з людьми з інвалідністю?
Ну, так як і до всіх остальних, просто не приділяти зайвої уваги і там, не, щоб не було гіп, гіперопіки, але і, і не ігнорувати, скажімо так. Те, що я зустрічав, це якраз, власне, те, через що в мене виникали певні психологічні проблеми, що коли я виїхав в місто, хтось дивиться на тебе з презирством, хтось дивиться на тебе і просто сміється з тебе, хтось дивиться на тебе з захватом. І от так от. Це трохи важко. Хтось тиче в тебе пальцями, хтось старається тебе просто не помічати. Мені важко від цього, так. Типу, я не вважаю, що я якийсь герой, що я зробив щось там е, велике чи щось дуже сильне через те, що <clears throat> нас часто люди бачать, ну, таких як я, але вони забувають про тих людей, яких вони вже більше ніколи не побачать. І через це мені важко, наприклад. Бо зі мною в той день, коли мене було поранено, загинув мій брат, скажімо так, побратим, <clears throat> якому було на той час десь тільки двадцять два роки. І, типу, в нього все життя попереду. І коли мене звільнили, мені кажуть, ти герой, ти там молодець, а <laughs> про нього ніхто не згадує. І, типу, а він що, не герой? Типу, він хіба нічого не зробив?
Які ваші плани після перемоги?
Після перемоги. Напевно, продовжувати залучати більше поранених військових до спорту, підтримувати їх. Зі, не так навіть зі спортом, як просто з допомогою е, соціалізації інших поранених військових. Спорт – це один із е, інструментів, але їх ще є багато різних. Не обов'язково спорт.
А які ваші плани особисті?
Е, особливо, <laughs> е, як, напевно, для когось вони прозвучать банально, але мої особисті плани – це стати скоріше на ноги, пройти реабілітацію і повернутися в стрій.
А там далі буде видно. Не варто переживати, не варто боятися. Варто це восприймати як все, що про одну перешкоду. Ну, для мене це трохи навіть виглядало, ну, я ловив себе на думці, типу, що коли ти йшов в бій, ти не так боявся, як коли ти йшов на роботу. І, типу, ну, ти там не давав задню, то чого ти тут маєш давати задню? Ти маєш е, продовжити боротьбу, ти маєш показувати іншим, що на своєму прикладі, е, що не варто здаватися, потрібно продовжити боротьбу. Так само, хто, якщо не, не ми, коли, якщо не зараз. Якщо ми не будемо рухатись, не будемо розвиватися, то як ми про себе заявимо? Як ми привернемо до себе увагу, як ми будемо допомагати нашій країні розвиватися і щоб з нами, скажімо так, рахувалися. І так як, так як казав за кадром, типу, залізничника зрозуміє залізничник, військового зрозуміє військового, а військового залізничника зрозуміє військовий залізничник. Типу,